Друзі, ми знаходимося вже в домі. У нас тут велика гардеробна, і це у нас перша кімната вітальня, в якій ми бачимо такий венеціанський стиль та є тепла підлога. Розкажу вам трошки про вбиральню на першому поверсі. Вона зроблена з дорогих матеріалів. Вся плитка іспанська, санвузол повністю швейцарський і двері італійські. Мрія кожної жінки – неймовірна простора та сучасна кухня з великим острівцем та встроєною посудомийкою. Місце для прийому гостей та теплих вечорів, камінна зала з виходом на вулицю до альтаночки. На другому поверсі ліворуч знаходиться велика спальня кімната з окремою гардеробною. Є ще одна відпочивальня з балконом та робочим місцем.